Всім привіт! Ну що ж, друзі, ура! Ми приїхали, і напередодні Різдва я власноруч зробила от такий віночок з живої туї і різного декору. І повісили на двері. Шишки, до речі, це ми їздили в наш РЕМ, щоб збільшити потужність. І там, поки стояли в черзі, я назбирала шишок. Отака краса в нас вийшла. Всім привіт! Сьогодні вже 5 січня. Ніяк не зберуся зняти вам відео про те, що ми вже переїхали. Переїхали ми місяць вже майже тому, 8 грудня ми вже живемо тут. Що показую? Це наші двері. Переїхали ми в недороблений ремонт. Стелі в нас нема, дверей в нас нема. Ну, точніше, ось стоїть перші наші двері, які підуть сюди у ванну. Отакий у нас замочок у ванні. Ну, давайте все по порядку. Бойлерна. Які в нас тут зміни? Виглядає вона ще теж так само не остаточно. На підвіконні стоять мої засоби для прання, бо на пральній машині стоїть наша зарядна станція, яка має стояти ось там. Ще полички немає. І з підключенням в нас проблеми, коли ми її намагалися вмикнути, вибиває коротке. Тож чекаємо електрика, який має подивитися, що там він зробив не так. Тут наша роутерна. <laughs> Так, котел працює, бере дуже багато, в нього 9 кВт, а взагалі в хаті в нас 10. Тому дуже важко нам з технікою. Вимикається постійно захист, бо в нас перенавантаження. Ну, ясна річ. Ну, от зараз працює котел на мінімалках і бойлер на мінімалках, і пралку тільки що вимкнула. Так. Що в нас тут? Резервний унітаз Гігієнічний душ, там у нас гребінка. Фільтри поміняли. Поміняли фільтри, поставили, страшно виглядають, поставили фільтр на знезалізення. Вода стала трохи краще, але вода страшна. Так, тут у нас наша спальня. Облаштували тими стелажами та поличками, як воно називається, забула. Ті, що у нас були на квартирах з нами, ліжко з Херсону. Матрац ми не забрали, тому тут два односпальних. Штор, жалюзі теж поки немає. Отак, дверей нема, стелі нема. Наша їдальня. Це в мене було вчора день народження. Дякую при нагоді моїм подругам Олі, Ані з Хмельницького та Женечки з Покровська, а зараз з Вишневого за привітання. Отака весна. Дякую, дівчата. За цукерки дякую подрузі Тані. Теж на день народження. Ну, така простора доволі у нас їдальня. Що по кухні? Підчепила отак мікрохвильовку. Стало у нас тут місце для хліба нарізання. Тут кофе, чай. Зона. Мийка, індукційка. Теж Тані дякую за подарунок. Тані і Власу. Отут ще причепили на магніти ножі. Вже підчеплена і працює витяжка. Обживаємося. Тут такий простір у нас. <laughs> Можна бали влаштовувати. Начебто і будинок невеликий, але дуже просторий. Мамина, ну, в мами теж двері у нас висячі, штори з простирадл. Отака краса на теплому підвіконні у мами. Обрізала полуницю, а вона сказала, дуже добре, але я буду цвісти.
Мамі замовили шафу, скоро приїде. Телебачення в нас від інтернету, ну, в неї у нас нема зовсім. Отак вона зробила перестановку, зробила, як їй зручно. Так що, і от така вже у нас тут краса. Це вона складає пазли, а потім я оформлюю в картини. Так, ну, на другому поверсі сильних змін немає. Ялиночки, які нам подарувала хазяйка першої нашої квартири, де ми жили. Тут у нас така технічна кімната, де всяке в чоловіка лежать. Ну, інструменти таке. В Кірюхі отаку стієчку купили для верхнього одягу. Його робочий стіл, його стелаж теж з квартири. Ну і ніша попід дахом теж використовується як шафа. Ліжка поки нема, два матраци. От тобі і все. Але це краще, ніж в бліндажу. От такий другий поверх. Ну, я кажу, тут мало що змінилося. Кімната молодшого сина поки теж виконує роль гардеробної. Собі з чоловіком теж купили таку стієчку для верхнього. Тут же моя майстерня імпровізована. Тут же в нас зона, зараз розкладу, попрала пралка. Сушимо білизну. Тут же в нас погріб. Підняли всю закатку сюди на другий поверх, бо на першому тепла підлога і не може вона там стояти. Ну, а тут моя майстерня теж. От такий ще безлад, непорядок, але ми поступово все робимо, щоб вже налагодити <clears throat> своє життя. Влаштовуємося, дуже повільно обростаємо меблями, бо першочергова, ясна річ, це <clears throat> двері. Хотілося б жалюзі на вікна, бо сонце, бачите, який сонячний день. І треба закривати вікна. Дуже тепло від сонечка. От я стою зараз на сонці.
Привіт. Тут я вже казала, буде колись посудомийка, тут колись буде повноцінна духовка. Ось так, такий рум-тур. Привітайте нас, ми вже живемо. Вже скоро будемо місяць справляти. Так, скільки? Дуже тепло, дуже гарно. Тепла підлога, це просто топчик. Дуже ми задоволені. Так що отак. Хочу показати якість води. Оце білі плями, ось кран. І це ще воно непогано виглядає, бо постійно миємо. Ось наліт. Вода просто жахлива. Техніка, ясна річ, страждає. Ой, на плитці у ванні вічний наліт. Все жовте, унітази жовті, раковини жовті. Ну, дуже жахлива вода. Тому дуже сподіваємося на підключення води з центрального водогіну. Дуже сніжна зима цього сезону. Ми вже у Львові, ну, як виїхали з окупації, це живемо, це, виходить, третю зиму. І ті попередні зими геть зовсім не були такими сніжними. Ну, був сніг, звісно, це ж Львів, <laughs> але аж стільки і кожного дня, і він постійно йде, як почався, вже не пам'ятаю, який день, і не на мить не зупиняється, постійно сипе-сипе. Цей шар росте, це я вже чекала, що він припиниться і якось туї самі справляться зі снігом, бо вони вміють якось струшувати якісь живі. Вони самі очищаються, це я помітила вже. Але дивлюся, що треба вже вдягати чоботи та йти трусити, бо оця, що на екрані праворуч, вона геть зігнулася. Ті якось ще стирчать гілочки верхні, верхівки, а ця прям загнулася і думаю, треба вже йти рятувати. Як бачите, снігу набрала повні чоботи. Ну, не повні, але вище шар снігу, ніж чоботи. Тут вже хочу показати, встановили нам двері. Це вже в нас було 7 числа. Приходив майстер, поставив двері на місце. Як бачите, Вони стандартні і нижче наших проємів. Отак виглядають вони зсередини ванни. Дуже красиві, біленькі, під плитку вписалися просто ідеально. Дуже нам подобаються скляні отакі вставочки. Коли світло горить, отак виглядає ззовні. Ну, вдень не дуже видно, але вночі прямо ці смужки світла дуже гарно виглядають. І зі світлом, і без. За оце я казала, що в нас проєм вищий, ніж стандартні двері, тому будемо заробляти. І ще для нас новинка – це магнітні замки. В нас ніколи не було. Це перші наші двері з замками магнітними. А тут знайшла старий запис, ну, з перших днів, коли ще не було в нас витяжки, якщо ви бачили. Оце перший борщ на новій індукційній плиті, бо індукційна – це теж перший мій досвід, ніколи в мене такої не було. А тут показую, що не вистачає нам потужності, тому мультиварка мені допомагала варити перший борщ. Ну і, звісно, я її підключала на зарядну станцію. Окремо робила там засмажку, а на плиті варила борщик. Такий смачненький вийшов, дуже гарний, смачний. Ну, класика, сало, як же ж. Сусідська кішка Люся завжди нас провідує.